To, uh, уже скоро Тут турки запалили костер. Там же йде скора допомочь поліція. Бо турки турки щось запалили, коротше. Ну, це про німеччин кожен. Якщо у нас сам траву палять, да, там хорони а... за, за порядком. Проше там декілька машин. Поліція, пожалуйста, скора помочь. Без прикола. Віртоліот. Віртольотики шуті. Просто во дворі кострі! На дачу во дворі кострі, блять, Частливий наряд. Йолки пак. Притом що, нащо нащо нащо? Ля-ля-ля, скики, там ще їдуть. Ні, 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 що, що, що? Кострик там, на дачі, десь за, за городом. Я вам кажу, буби, кострик менше. все гмо було б така от яка суєта. Да, ну і плюс, конечно, що, ну, за за екологію сьяться, дуже добре, конечно, це ж без, безспорно. Ну. Ладно, якначе в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс, хоча плюси в Україні насправді дуже ширні.